Сьогоднішньою темою у нас є теплові явища при розчиненні речовин. Отже, давайте підсумуємо. Процес розчинення є фізичним явищем, тому що відбувається процес дифузії. Також є хімічним явищем, тому що під час хімічного явища відбувається зміна температури. Тому можна зробити певний висновок, що процес розчинення – це є фізико-хімічний процес. Давайте з'ясуємо, чому під час хімічного процесу відбувається зміна температури, адже ніяких характерних таких от змін зовні ми не спостерігаємо. Для того, щоб відбувся процес розчинення, потрібно саме перше, що зробити, це зруйнувати кристалічну гратку. І молекули води, за рахунок того, що вони є рухливими, вони починають руйнувати кристалічну гратку, і на це витрачається енергія, тобто енергія поглинається. Але є і другий процес під час розчинення – це утворення гідратованих йонів. В такому випадку відбувається виділення енергії. Що ж таке гідратовані йони? Ну, якщо ми подивимося на малюнок, то що можна з'ясувати? Відбувається руйнування кристалічної гратки на йони, в даному випадку на катіон натрію. Так як молекула води є полярною молекулою або диполем, вона рухається таким чином і орієнтується у навколо цього катіона, що до нього приєднується саме своєю негативною стороною. Те саме відбувається і з йонами хлору. Навколо йонів хлору молекули води вже будуть рухатися і орієнтуватися в просторі таким чином, що вони будуть приєднуватися саме своєю позитивною частинкою. Тепер зробимо певний висновок. Якщо енергія, яка поглинається, буде більшою, ніж енергія, яка виділяється, то в даному випадку температура буде знижуватися. Якщо ж енергія, яка поглинається, буде меншою за енергію виділення, в такому випадку температура буде виділятися в навколишнє середовище і підвищуватися. Якщо ж ці енергії будуть рівні між собою, в такому випадку температура розчину не зміниться. Давайте підведемо підсумок того, що ми сьогодні з вами вивчили. По-перше, процес розчинення – це є фізико-хімічний процес, і під час такого процесу відбувається одночасно два процеси. Це руйнування кристалічної гратки і друге – утворення сполук між молекулами розчиненої речовини і розчинника. Цей процес називається сольватацією. Якщо ж розчинником є вода, то такий процес називається гідратацією, а утворені сполуки називаються гідратами. По-третє, на руйнування кристалічної гратки енергія витрачається. При утворенні гідратованих йонів енергія навпаки виділяється. Якщо ж енергія на руйнування кристалічної гратки витрачається більше, ніж енергія та, яка виділяється, то температура відповідно знижується. Якщо ж енергія руйнування кристалічних гратків навпаки буде меншою, ніж енергія, що виділяється при утворенні гідратованих йонів, то температура відповідно буде збільшуватись.